Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо мийку високого тиску SPW 165B. Потужну та ефективну модель, ідеальну для широкого спектру очищення. Ця мийка має безліч вражаючих переваг, що допомагають вам швидко і ефективно виконувати завдання з очищення. Тож давайте детальніше розглянемо всі її технічні характеристики та ці самі переваги. Почнемо з номінальної потужності мийки, яка становить 2200 Вт. Ця потужність забезпечує спрямований струмінь води під високим тиском, необхідний для ефективного видалення бруду та забруднень з різноманітних поверхонь. Завдяки високій потужності ви зможете швидко та якісно очистити навіть найстійкіші забруднення. Максимальний тиск, який може розвивати ця мийка, становить 165 барів. Це дозволяє ефективно видаляти навіть найстійкіший бруд без особливих зусиль. Такий високий тиск забезпечує дуже потужний струмінь води, що в свою чергу гарантує добре очищення будь-яких поверхонь. А номінальний тиск становить 110 бар. Цього тиску зазвичай буде достатньо для більшості завдань з очищення, забезпечуючи при цьому високу продуктивність та ефективність. Продуктивність мийки становить 6,3 літра за хвилину. Ця швидкість подачі води дозволяє швидко та якісно очищувати великі площі. Ви зможете швидко упоратись з різноманітними завданнями з очищення. Така продуктивність супроводжується комфортом, а саме шлангом високого тиску, довжина якого 8 метрів. Це дає вам достатню свободу пересування під час використання мийки, забезпечуючи зручність роботи та доступ до важкодоступних ділянок. Також для компактного зберігання та перенесення шлангу високого тиску мийка оснащена спеціальною котушкою. Ще SPW 165B оснащена трьохпоршневим аксіальним насосом, який забезпечує стабільну та потужну подачу води під високим тиском. Також мийка може працювати в діапазоні температур від 5 до 50 градусів Цельсія. Це дає можливість використовувати як холодну, так і гарячу воду в залежності від поставленого вами завдання. Мийка високого тиску оснащена системою «Автостоп», яка автоматично зупиняє двигун, коли ви відпускаєте курковий пістолет-розпилювач. Це дозволяє економити енергію та продовжує термін служби мийки. Функція самовсмоктування, тобто self-priming, дозволяє використовувати воду з відкритих джерел, таких як бочки або басейни, без необхідності попереднього наповнення насосу.
Для зручності під'єднання аксесуарів мийка має функцію швидкоз'ємного з'єднання. Це дозволяє легко та швидко замінювати насадки залежно від поставленого завдання. Мийка оснащена спеціальним відсіком для зберігання аксесуарів прямо на пристрої. Це забезпечує компактність та зручність зберігання всього необхідного. В комплекті мийки входить спеціальна насадка піногенератору, яка дозволяє створити густу піну для ефективного очищення поверхонь. А для зручного переміщення мийки вона оснащена колесами, що полегшують її транспортування. До речі, вага мийки становить 10,6 кг, що робить її досить легкою та зручною для транспортування та використання. Також SPW-165B обладнана прозорим фільтром на вході води, який дозволяє контролювати стан фільтра та свідчить про необхідність його очищення. А тепер давайте перейдемо до комплектації SPW-165B. До неї входить шланг високого тиску, розпилювальний пістолет, піногенератор, прозорий фільтр для води на вході, 4 форсунки, котушка для зберігання шлангу високого тиску, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на мийку складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання в описі. Отже, мийка високого тиску SPW-165B – це потужний та функціональний пристрій, який поєднує в собі комфорт та технологічність. Її чудові технічні характеристики та широкий набір функцій робить її ідеальним вибором для ефективного очищення будь-яких поверхонь. Тому посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою.